Такий результат вийшов. Стільниця керамограніт, тумба ДСП, фасади фарбовані. Все зашито. Завіси блюм з дотягувачами. Мало місця, щоб показати, як воно виглядає. Спочатку я зробив заміри, а потім намалював макет в програмі ПРО100. Роздрукував креслення, пронумерував кожну деталь і задав їй розміри, при цьому вказавши, куди і яку наносити крайку. На сайті Віяра обираємо потрібний матеріал, обираємо крайку. В нашому випадку це товщиною 0,4 та 2 мм. От. І починаємо вводити розміри деталей та їх кількість. От. Після того, як ввели розміри, робимо обробку торців. Це виставляємо, який торець, якою кромкою буде закромкований. А після кромкування робимо присадку, вказуємо, де і які потрібно зробити отвори. Приїхав матеріал, ось стопка на столі, все з отворами, можна збирати як конструктор. І ось стопочка. Великі габаритні деталі для пеналу. Це фурнітурка. Так що зараз будемо збирати. Але перше, що треба зробити, бо у нас тут 3 градуси чи 2 взагалі. Треба розпалити піч. Поки розгорається пічка, і трохи у нас тут хоч нагони якусь температуру, то погріємось гарячим чаєм. Наш виріб состоїть із трьох основних елементів. Це пенал, тумба з двома висувними шухлядами та стільниця. От, ну і дзеркало це вже буде потім. Я думаю, зараз почну збирати оці дві шухлядки, потім саму тумбу. Пенал, оскільки він великий, то збирати вже буду його на місці.
Ящик у нас майже зібраний. Зараз виріжу ДВП і задню стінку приб'ю, прикручую ножки. І потім на шухляди прибиваю ДВП, прикручую направляючі, і все, ящик готов. Тумбу зібрав, ящички повставляв. Все, дотягувач працює. Наступний етап, зараз буду робити стільницю. Ось плитка, керамограніт, формат 1500 на 700. Зараз буду робити на ній розмітку і різати. Покажемо, що вийшло. Готуємо, да, інструментик. Грію. Прогріваємо болгарочку на печі. Зараз будемо зрізати 45-й кут.
Так, зрізали кромочку. Зараз будемо шліфувати. Ось так виходить. Починаємо полірувати. Так, кут 45 зашліфували. А зараз треба відрізати оцю деталь. Так, відрізали. Це ось такий край. Треба шліфувати. Ну, це у нас тильна сторона вийшла. Це вже ми трошки подшліфували. Це вже гарно вийшло. Залишилось вирізати отвір під мийку. Краще менше, ніж. Ну, дивись. Все, ну. Так, другий отвір. Тут я вже професійний. А ну, що тут? <laughs>
Професійний отвір получился хуже, чем непрофесійний.
А тут зараз гуру, який займається вже 44 роки.
45.
А, 45. Плиткою. Ну, подивимося. А ну-ка. Давай, давай, скоріше. Що ти лінію спеціально стер?
А что тут стирать?
Спеціально стер где-то.
Уголок, уголок. Вот линия одна приходит, вторая.
Я знаю, що тут.
Все, профессионально.
Мах, мах, ага.
Волшебник.
Все, отвори ми просвердлили. А зараз самий відповідальний момент. Будемо вирізати.
Отвор готов. Наступний етап – це монтаж на місці. Так, сьогодні починаю монтаж, встановлюю вже на місці меблі. Ось під цією стінкою воно все має бути. На рідкі цвяхи приклею стільницю з керамограніту на основу з ДСП. Так, обережно треба покласти, щоб вона не зламалась, бо такі тоненькі місця дуже хрупкі. Зараз все підганяю, вирівнюю. І треба буде десь добу, щоб воно все застигло. Так, поки можна збирати пенал. Не дуже зручно самому його заносити, бо таке місця мало. Так, пенал майже на місці. Десь на пів сантиметра треба підняти до стелі. Сюди до стінки підсунути. Тут ось так вийшло у нас все. Так, тепер встановлюю тумбу. Стільницю фіксую. Все скріплюю між собою. Стільницю перед тим, як зафіксувати, пройшов герметиком всі шви. Зайвий герметик убираю. Тепер встановлюю планку на торець стільниці. Треба буде дати якийсь час, щоб вона пристила. Потім зароблю шов. От зараз змонтую змішувач на мийку і встановлю саму мийку. Перед цим на стільницю я наклеїв малярну стрічку для того, щоб було видно, в якому місці її одразу покласти, щоб не вимазати клеєм стільницю.
Тумба з пеналом вже стоїть, стільниця також готова, мийка вклеєна, вода підключена, все працює. Шухлядки. От, наступний етап — це зараз буду сюди вішати дзеркало. Треба зробити отвори, щоб його можна було повісити. Так, свердлимо отвори в стіні. Спочатку в плитці.
Встановлення завісів на фасади.
Сьогодні отримав фасади, от, і вже їх поставив. Так що ось такий результат вийшов. Стільниця керамограніт, тумба ДСП, фасади фарбовані. Все зашито, завіси блюм з дотягувачами. Закривається плавненько. Так що ось мало місця, щоб показати, як воно виглядає.